Вот кондиционер.
Ось у мене кондиціонер. Вмикаю, щоб зігрітися.
Так кондиціонером та обігрівачем прогріває кімнату Тетяна Дорогань, коли працює техніка у приміщенні до 18 градусів. Тетяна живе з чоловіком у п'ятиповерхівці на вулиці Бекетова, це в індустріальному районі.
В теплых тапочках, в шерстяных носках.
У теплих тапочках, у вовняних шкарпетках і теплих байкових штанах. І руки, ну, я щойно прасувала, руки холодні.
У меня пуховое одеяло есть.
У мене пухова ковдра є, і знову ж таки вмикаю кондиціонер, щоб лягти. Лежу, трохи зігрілася, тоді вимикаю кондиціонер. А це ж електроенергія, тому виходить ось так.
Получается так.
Тетяна розповідає, за графіком тепло мали дати 19 жовтня. Чому у квартирі холодно, комунальники не пояснюють.
Вот поэтому мы не знаем, в чем дело.
Ось тому ми не знаємо, у чому справа, розумієте? Завжди давали тепло вчасно. Навіть 15 числа були часи підключали і було все добре. Я на 1562 телефонувала рази три, а може й чотири. Сьогодні я телефонувала також до тепломереж, сказали, заявку передадуть майстру.
Сказали, заявку передадим мастеру.
Заявки за цією адресою залишають від ранку. У районному відділенні тепломереж керівництва на місці немає. Викликали майстрів сьогодні до будинку по вулиці Шарикова. Тут тепло подали 20 жовтня, холодними батареї лишалися у другому під'їзді, розповідає Ніна Слапигіна.
У п'ятницю прийшли слесаря.
У п'ятницю прийшли слюсарі, лазили, ходили. Перший під'їзд розвоздушили, а другий – ні. Сьогодні знову слюсар зверху спустив воду, а стояки холодні, пішов до підвалу.
Воду, а стояки холодные, пошел в подвал.
Через брак фахівців тепломережам усувати недоліки допомагають працівники водоканалу, говорить слюсар-сантехнік Володимир Лисих.
Ну, это там такое.
Ну там таке щось, дрібниці, щось там з засувкою.
Людям буде тепло після цього?
Все пішло, все нормально.
Дали тепло чи ні?
Сейчас. Чуть-чуть тепло. И там, и там.
Ледь теплі. І там, і там ледь-ледь теплі.
Від ранку на сайті міської диспетчерської служби більше тисячі звернень про проблеми із опаленням та гарячою водою. Керівник тепломереж Василь Скопенко на брифінгу говорить, без тепла зараз лишаються 134 будинки.
Сначала мы подаем на дом теплоноситель.
Ми подаємо до будинку теплоносій і наступного дня йдемо до цього будинку, перевіряємо наявність тепла у батареях. Не чекаємо зворотньої реакції, поки нам напише чи зателефонує споживач. Виявили низку будинків завоздушених і за цими адресами відправляємо бригади для усунення.
И по ним сразу оперативно отправляем бригады для развоздушивания.
Ірина Гнатюк, Маргарита Дешкіна, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.